Що ми зараз робимо? Дивіться, зараз працюємо, а часу мало, у нас півгодини. По раунду пройдемося, чи по два раунди пройдемося і працюємо. Так, стали. Зараз на атаки, під задню ножку. Підтяг, Саня, стань в стойку, прийняв удар, під задню ножку, дивіться сюди, візьми дистанцію. Ваша перша часть, сократить дистанцію, ви не достаєте. Тобто під задню ножку ви шаг робите. Достаєте під задню ножку удар, ручку на місце, в живот, в голову. Зрозуміли, і зразу шаг назад і в сторону. Понял? Тобто раз, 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 і змістились, і можна чуть добавити. Понял? Ще раз. Раз, під задню ножку, ручку на місце, в живот, голову вбираємо, щоб направо не ламати крос. Бо як почнете мені крутити, то це довго і нудно. Ні, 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 для вас буде проще. Елементарно. А ну, Джоні, покажи.
А перший номер на
Під задню ногу, раз, уклон. Джоні. Ти підійшов, вдарив в голову, він закрився. Ти ручку на місце, в живот і зразу в голову, що непонятно, покажи ще раз. Раз. Саня, ти. Так. Тільки дивіться, ви уклон робіть, коли підійшли до противника, в живіт б'єте. Не отакого бити, бо сразу справа зайде, він крос зайде. Голову вбирати так, щоб противник достав кросом. Поняли? Тобто вбираєте, шаг робите, вбираєте по діагоналі і зразу прямий б'єте. Поняли? Уклон, і длинні атаки, і пробиваємо ще раз.
А перший номер має бити чи сюди?
Ні, ви
Що, збоку буде?
Дивіться сюди. Стали, носочок до носочка. Стали. Носок до носочка, що не розумієш? Реально, баран, не сказати. Пацани, не тупіть. Носочок до носочка ось стали і представимо, що у вас ноги прибиті до цього. Поняли чи ні? І можна крутитися звідси, зрозуміли? Передньою рукою тільки, поняли? Передньою рукою стали, можна на задню сіли, оттянулися, вдарили, оттянулися збоку, оттянулися з тільки передньою рукою. Передня нога і прибита до пола, зрозуміли? Ясно чи ні? Працюємо по 3 хвилини. Все, погнали, задачу всіх поставимо, погнали, працюємо. Та не стояти, Тоні, в челночку рухати, таке враження, ти стоїш, чекаєш. Якою рукою закінчив, туди треба уклон забігання робити. Раз, раз, два, уклон, затриму, добавив. Владик, якою рукою закінчив удар останній, туди уклон забігання робиш. Понял? Ти якою рукою закінчив?
Правою закінчив.
Туди треба робити.
Понял?
Розірвали дистанцію зразу і повторюємо. Саня, не стій, не чекай, в челночку працюй, що тебе атакують. Роби захисні дії. Старайся вгадати. Ти вже його налякав наперед. Руки на місце, дай до пару. Челночку тако стоїть. Він тобі справа вдарив, зайде крос. Уклон треба зробити. І дивишся на підборіддя, і потім в голову б'єш. В тебе голова рівна.
Я знаю, мені проблеми.
Іди сюди. Дай, живот. Раз, тепер живот. О, отак должен був, бачиш? Щоб я не достав тобі через руку, зрозумів? Тільки чуть ближче, бо в нього рука коротка. Отак, щоб я не достав, зрозумів? Погнав. Пустився до пари, да. Устали, працюємо, да. Передньою ручкою, да. Ти може дернув, шаг назад, бам, вдарив, поняв?
Да.
Тільки передню ногу. Прижали одна до одної, погнали. Передню ногу. Отак, да. Передню ногу, передню, я тебе передню ногу, поміняй ногу, ліву, все.
А?
Передню рукою. І так само працюєш, да.
Да, бля, мене привичка така.
Передньою рукою. Треба ногу цю передню не відкривати, задню можна, шаг вперед, в сторону, назад, а перед не можна, зрозумів? Погнав. Передньою рукою, так, да. Передньою рукою. Гачок передньою рукою працюємо тільки. Тільки передньою рукою.
Я не знаю.
Передньою тільки наносиш знизу, збоку. Прямий знизу, збоку, ти рука туди до мене. Є.
Що?
Ні, прям думаю.
Куда так?
Видно, акуратно.
Та що мішає ззаду, нічого не видно потім.
Я накричуся, зрозумієш. Хто собі своє робить, хто собі своє. Ну то я, да, повторюю. То я говорю передньою рукою, вони задню лупашем в головешку, поняв? Я говорю передньою рукою, шаг назад, бам, вдарив звідси, бам, звідси, уклон звідси, вдарив, уклон звідси. От Ромарецький починає з професіоналом грати. Ти теж професіонал граєш. Вадик, дай йому головешку, щоб веселіше було. Йому можна, він вже молодий.
Ні, мені теж.
Погнали, напрацюємо далі, далі працюємо. Быстро, хлопці, зміні атаки.
Не тут, блядь.
Да, руки на місце.
А?
Руки вдарив.
Да.
Ти вдарив, його, бам, імпровізируй.
Що ж, не видно стало?
Є в живот, не можна звідси вдарити.
Голову болить.
Да.
А? Голову болить. Я знаю, як треба бити, я не знаю.
Ні, я просто кажу, що голову.
Да, ну да.
Я так вже привик.
Далі працюємо. Рухаємося, рухаємося. Передньою ручкою.
І лівою рукою працюй, так, понизу, збоку, звідси, ліву ручку.
Нічого, нормально.
Давай, погнали. Як? Гачок передньою ручкою, передньою. Погнали, погнали. Да. Ну працюємо, працюємо. Отак, Джоні, щоб ти знав, як атакувати, не стояти, чекати, поки тобі вліплять. А щоб ти атакував противника, поняв? І не кидався бездумно, а з комбінації кидався. І задню ножку, Джоні, перший удар під задню ножку. Ну не балуємося, стали, працюємо. Ну рухаємося, рухаємося. Та з уклоном, Ілюха, з уклоном, уклони робимо, вліво, вправо. На задню ножку сідаємо. Ну рухаємося, рухаємося. Гена, передню ножку. І передню ручку.
Ну, ти не бийте мене. Ні.
Гена, ну встань, він лівий б'є в голову під живот. Гена, роби уклон вліво, удар знизу, вліво збоку, удар. Встречний. Понял чи ні? Погнав, давай. Вліво уклон роби. Вот так.
Ви побачите заїхали. Бабай.
Рухаємося, рухаємося, повторюємо, заучуємо. Останній раунд повторюємо.
Що, ти шариш часа? Ти шариш часа? Часа шариш? Ну, понимаешь, скільки часов на таке? Ні. Ти понимаєш, скільки часов на обичних часах? Подивись справа. Скажи, де маленька, де велика. Пацани, скільки часов? Ні.
Погнали, погнали.
Не даю.
Погнали, стали, працюємо далі. Повторюємо. На малесенький впав б'єш, вище трохи бий. Дивися, куди б'єш трохи.
Бля, я не знаю.
Дивимося, куди б'ємо. Перше, перше. Отак, є на голову не гни.
Я так Камон.
Що там таке?
Саня ручку показує.
Що?
Шнурки випали.
Що зробили?
Не шнурки випали.
Погнали, погнали. Третій раунд, да?
Ну.
Погнали. Стали, працюємо, на задача стоїть. Стали, працюємо, що чекаємо, хлопці, стали, працюємо. Так, закручуємо. Знизу, збоку, пробуємо. Так, раз. Рухаємося, рухаємося. Джоні, що ти став, стоїш, втикаєш? Черночку працює. Даже на захисті в черночку старайся предугадати, куди він удар заносить. То ти закритий, бо не стоїш, чекаєш, як мішок у центрі. Б'є в голову, постави робити, а не просто стояти закрити. Отак. Старайтесь максимально часу зараз. А ну заспокоїлись, там встали, працюємо. Розірвали дистанцію сразу, издалека начали. Ну, рухаємося, рухаємося, рухаємося. Знизу, збоку. Ви, дивіться, та сама вправа, тільки починаєте з живота. Встань, встань. То же саме, під задню ногу, не під передню не зависати, під задню. Раз, під задню, зрозуміли? Ручку на місце. Раз, два, вже в другу сторону ходимо, все і заходимо. Зрозуміли? Це так само, як ви в животик в голову. Раз. Раз, два, з лінії атаки добавили. Зрозуміло вже? Добре. Погнали. Все те же саме, тільки живота починаємо, на голову переводимо. Раз, раз, два, і вліво уходимо, да.
Сюди.
Раз. Ні-ні, ну ти лівий, раз, лівий в голову, лівий, правий, вліво уходимо.
Може, сюди, правда?
Живота починаємо. Раз, раз, два і вліво, да, і добавили, да. Все те же саме, з ліво починаєте, тільки то ви починаєте з голови, це живота. Прямі удари, промережі, ти за боковий б'єш, прямі удар, раз, раз, два, прямий, йди, бум, удар. Змістився. Джоні, треба живота починати. Живот. Раз, раз, два і в сторону, да.
Та ручки на місце сразу, після ударів. Ручки перед ударом, після удару. Раз, раз, два. Короче, у тебе права рука все время висить, ніж резинку підв'язати під нього. Став, закрили рота, працює. Яка задача у нас буде? Стали тихенько, напрацьовує. Дальше ручку, Гена, не йди в голову, бо буду по затилку получати. Щоб голову не пускав. Гена, вони будуть пропускати. Гена! Назад не можу пропускати. В сторону пропускати. А ну не кричати, що таке трапилось? Сейчас я візьму дрина, блядь, вийду туди і по башки надаю, хто буде кричати, блядь. І пообзираєтесь мені там.
За кого? Ну,
Не можу зайти, взяти по кричати. Він був перпендикулярний від нього. Бо йому треба розвернутися. А тобі ти вже вернувся сюди, поняв? Стоечки. Раз, раз, раз. Ви тільки говорите, толку ніякого немає. Так. Зараз стали на скачку двоєчки, один на блок. Потягнувся другий стоечку. Тобто стали в черночку, працюємо. Я тут. Раз, два. Потягнувся другу руку, на скачку, раз, два. Я на скачку, раз, два. Ти на скачку, раз, два. Розуміли? Пробив. Ви повторюєте ще один раунд. Да, якраз ми влазимо. Погнали, погнали. Вадик, по-перше, дуже далеко починаєш і перелякано як. Саня, стань стойку. Ти должен бути повністю розслаблений, поняв? За таке враження, що ти гирі толкаєш. Ти ставився розслаблений. І сразу, ні. Га, рука опущена, га, га. Вдарив ручку на місце, раз, два, смістився і звідти добавив. Ручки розслаб, максимально швидко викидаємо. От як натренуєш, так і будеш в бою бити. Стали, працюємо, задача яка? На скачку двоєчку пробили на захисті. Один пробиває, другий на захисті, другий пробиває, далі на захисті. Ну що стало, втикаємо? Що ти пробиваєш?
Давайте будемо перевіряти сестру.
Стали, працюємо, пацани. Вот так, да. Ручки розслабь, розслаб ручки. Ну, на скачку треба бити, Діма. Вот так, да, на скачку, щоб достати, да. Раз, два, да.
Бля.
Живота. Живота треба починати. Стемпля противник просідає, коли б'є. Раз, раз, раз. Як баби базар не розмовляєте. Стоп. Так, пацани, зараз перерва 3 хвилинки. Вольного боя. Повертаємо акуратно. Домарецький, будеш, да, будеш мінятися, то є з тим, то є з тим, щоб Джонні попрацював раунд з тим, раунд з тим, раунд з тим. Ні, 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 Домарецький, він тебе просто не хватить. А ні, буде
Я думав, що
Все, погнали, погнали, бокс. Стали, працюємо. Раунд уже погнали, стали, боксуємо. Гена, в чумачку працюємо, Гена. Не кидайте без руку, ліва ногу до лівої. Акуратненько, з уклончиками підходимо. Пробуємо. Ну що поставали, пацани, ну скільки часу вам треба? Шукаємо, да, шукаємо. Зразу від пробує. Бачиш, як заходить комбінація, Вадя. Саня пробує робити, живота на голову, а ти не пробуєш. Ручки на місце, так. Жоня, з двома ударами підходь, ти ж не достаєш. Жоня, з двома ударами підходь, ти ж не достаєш. З двома ударами підходь. Или на скачку бий, раз, два. Отак, да. Или відпрацьовуй лівий голова, голова, живот, голова. Ну проспав, праву руку на місці тримай. Отак, о, да, Женя, це воно, да. Руки на місце після удару. Таке давай. Опасно, опасно. Жоня, акуратно.
О, попав, як казанок, губ. Погнали, погнали. На Марецьку, ну працюємо, не шаримося. Встали, працюємо, чим боком, встали, всіх задача стоїть. Рачок вправо, качком тобі треба. І чаще вліво били. Рачок вправо під другу сторону, його. Вправо закручуй, вправо, в другу сторону рачок. Отак закручуй. Отак, да, і в сторону уходь, його. Рухаємося, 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 руки куди йде. Встали, працюємо. Є. Ну, Марецький, не говори йому, тобі не в голову. Тільки сильно не бий, чуть трошки менше на два руки не треба. Єгор, ти що тікає, Ілюха, ти тікаєш, пробуй. Ренат, підходь. А не ругайся.
Ну це молодці.
Білорус, це Альберт. Буряк, заходь. Білорус, дай там Драмарецькому трохи, бо він на розслабончику. Зараз зарубка теж. А ну заспокоїли, зараз вас перерва щас. Після перерви другий раунд. Все, погнали другий раунд. Погнали, працюємо. 15. Двома ногами. Челночку, Джоні, на скачку треба бити. На скачку, Джоні, на скачку бити. Я кому говорив, Джоні, на скачку дві руки працює. На скачку. Джоні, стоп. Джоні, отаку не роби мені. Дві ножки працюють, не роби мені отак. Дві ножки працюють, розумій мені? Погнав. Руки на місце вертай. Жоня, дві ножки працюють, челночку вперед, назад, вперед, назад. І зразу двойку на скачку бий, да. Отак, да. Живот, голова, ближче підійди, не бійся. Отак, да, Жоня, молодець. З уклончиками, да. Молодець. На скачку треба Жоні бити, на скачку. Отак, да. Да, умничка, правий живот, лівий угол, умничка, Женя. Молодець. Ручки на місце сразу. Уклончик вліво треба робити. Як вправо б'є, уклончик вліво робимо. Отак, да.
Той ужас.
Да, Джоні, молодець. Отак. Да.
Якраз один мені попався.
Хорошо, молодець, Женя.
Рухаємо, Женя, не чекаємо, 3-4 удари, Женя. Не бий одиночні. Вліво уклон роби, Женя, вліво. Да, хорошо, молодець, Женька, да. Женька, дві ножки працюють, дві ножки працюють. Запригуй, Женя, вдарив, запригуй. Ну ти ж відпрацьовуєш його. Отак, резче ручки викидай, в другу сторону пробуй, Женя. Його спробувати треба. Стали, працюємо, кожна задача є, стали, працюємо. Ручки на місце, Женя, праву ручку. Отак, да. Молодець. Ручки, ручки, ручки на місце, Женя. І голову не гнути мені. Голову, руки на місце, Женя. Женя, уклон і голову на місце. Зробив уклон, голову на місце зразу. Женя, дуже довго. Женя, дуже довго, руки на місце. Ну далі, далі, не відпускай, Женя, в сторону. Ну далі, Женя, не відпускай, далі, в сторону, в сторону, Женя. Женя, піддавлюй його, пробив і в сторону заходь, да. Головою руку. Зробив уклон і зразу контратака. Зробив уклон, куди пішов? Туди йдеш, ти на рівні. Що таке? Закрепив? Шапку любиш смак. Шапку любиш смак. Ну, губи пороздуваються. Приготовили, хто там? То
Що, останній раунд?
Да. Все, пацани, погнали, останній раунд.
Сюда.
Давай, давай, останній раунд, пацани. Стали, всі працюють.
Давай, буду вишати. Аккуратно.
Ручки, ручки на місце, що там таке, не надо. Ножки не тримай трохи, да? Там що значить, не забереш, він толкати, та треба в сторони рухати. Та куди ти вп'єшся? Рінат, що це за стіль тебе такий перший, ти що, пугаєшся? Голову, чи вона тобі що ту голову побіг, і тобі дали ти підпати грати? Ти на що треба підходити? Налякав його, да? Жоня, зразу в голову після живота. Отак, да, молодець. Живот, голова, молодець, Жоня. Живот, голова постоянно працює. В голову сразу. Живот, голова, сразу, Жоня, сразу. І в сторону уходь. Живот, голова, живіт, голова, живіт, голова, живіт, голова. В сторону, Джоні, ну не стій на лінії атаки. В сторону сразу, Джоні.
Жоня, двома ножками працюємо, двома ножками. Двома ножками, Жоня, не одною. Руки на місце. Женя, по корпусу в голову, по корпусу в голову. Стали, працюємо. Дихаємо всі, стали, працюємо, удари, видих, я должен чути. Я тільки нічого не говорите. А ніхто не говорить, там тільки удари, видих. Стали, працюємо. Удари, видих і все. Руки на місце. Жоня, праву руку на місце, молодець. В сторону на місце. В сторону, Женя, кому говорю. В другу сторону. Женя, чи ти став впираєшся? Пробив три удара в сторону. Там і в голову сразу. Раз і в голову, отак. В сторону, Женя, молодець. В сторону сразу після ударів. В сторону, Женя. І далі. Хорошо. Саня розбив. <laughs> Молодець, Саня. А не тільки танцювати, Саня, треба ще бити. Лови момент, через руку вдарь, по корпусу. Женя, головою, руками, що ти вперся в сторону. Все, молодці. Тренування закінчено, молодці. Женька, цього разу вже краще. Голова не болить? Ну, молодець, цього разу краще вже. Починаєш трохи думати, що там таке, Владик, намотався трохи?
Нормально.
Ні, ну понятно, що нормально. Завжди нормально. Що там таке? Нормально все? Точно? Телефончики забираємо, пацани.
Try to see the world through brand new eyes. And in my heart, I hear the music playing. Can you hear it? Take my hand.
А, Мішаня. Ти теж тренуєшся, Мішанька?
To all those wasted years that disappeared. Hey, they got us here. Take my hand for the good fight and the bad, for the dreams that we still.